Неозначені займенники в португальській мові. Сьогодні вивчимо, що це таке неозначені займенники та які вони бувають в португальській мові. Неозначені займенники використовуються для вказівки на невизначене число або кількість чого-небудь, кого-небудь, для повідомлення про не до кінця відомі речі або людей. Тобто, коли нам потрібно побудувати речення, і ми не знаємо конкретно цю людину чи цю річ, ми можемо використати неозначені займенники. Які неозначені займенники є в португальській мові, ми зараз розберемо. Неозначених займенників є немала кількість, тому давайте розберемо кожен із них. Algo – це що-небудь, alguém – хто-небудь, algum – який-небудь, bastante – це багато або достатньо, cada, cada um – це кожен, і cada uma – це кожна. Mais – тобто більше, menos – менше, tudo – це весь, і toda – це вся, тобто жіночий род. Так, якщо ми маємо закінчення «а» на кінці, це жіночий рід. Todos, тобто всі, todas – це всі жінки, тобто або всі жіночий рід. Nada – це нічого, nada – нічого. Nenhum – ні один, nenhuma – ні одна, ninguém – ніхто, pouco або pouca – мало, poucos або poucas – мало, це, але в множині poucas – це множина і poucos – це також множина. Tanto – скільки ж, це, це однина, і tanta, скільки ж жіночого роду, також однина. Tantos, tantos і tantas, тобто tantos чоловічий рід, tantas жіночий рід, це стільки ж. Vários і várias, тобто декілька. Vários – це декілька речей, але або vários декілька речей або людей чоловічого роду, а várias – це декілька речей якихось чи людей, об'єктів, тобто жіночого роду. Зараз перейдемо до практичної частини та розберемо декілька речень і подивимося, як же вживаються ці неозначені займенники в португальській мові. Há algo neste clube que não se consegue explicar. Há algo neste clube que não se consegue explicar. У цьому клубі є щось таке, чого ти не можеш пояснити. Да? Тут ми маємо algo, тобто є якась річ, так, якесь, щось, якесь явище, там, щось таке, тобто якась сила може, що не дає ну, пояснити, що, що ж цей клуб значить. Так? Тому algo, há algo, тобто є що-небудь, neste clube, тобто є що-небудь в цьому клубі, que não se consegue explicar, тобто то, що неможливо пояснити. Amigo Alguém que sabe de tudo o teu respeito e gosta de ti assim mesmo. Друг, хтось, це тобто хтось, хто знає про тебе все, і все одно ти йому подобаєшся, так? Тобто використовуємо alguém, хтось, тобто ми не знаємо, хто, який друг, тобто немає конкретики, про якого ми друга говоримо. Тому використовується е, займенник alguém. Amigo, alguém que sabe de tudo a teu respeito e gosta de ti assim mesmo. Тобто друг, хтось, хто знає про тебе все, і все одно ти йому подобаєшся. Não desejas mal a ninguém, que o teu mal pelo caminho vem. Não desejas mal a ninguém. Тобто не бажай нікому зла, тобто a ninguém. Ninguém – це нікому, так? Ми не знаємо кому точно, але взагалі не треба бажати комусь зла, так? Não desejas mal a ninguém. Que o teu mal pelo caminho vem. Тому що зло, ваше зло в дорозі прийде все-таки до вас, так? Тобто o teu, o teu mal, тобто твоє зло, через дорогу прийде до тебе. Pelo caminho vem, так? І приходить до тебе. Тут використовуємо ninguém для того, щоб сказати, щоб не бажати нікому зла. Тобто саме нікому, а ninguém. Cada um tem o altar que merece. Кожен отримує той вівтар, на який заслуговує. Тобто cada um – кожен, так? Тому що cada – це кожен, cada um – кожен. Mais para lá do que para cá. Тобто більше сюди, ніж туди. Mais, тобто більше, para lá, тобто більше туди, do que para cá. Тобто більше, більше сюди, ніж туди. Тут використовуємо mais, так? Mais para lá. Mais чого ми не знаємо, тож більше туди, ніж сюди, так? Чого маєш, чи маєш там, чи більше кілометрів, не знати, чи більше будинків, все рівно, тобто ми не розуміємо, що ж саме маєш. Тому використовується просто mais para lá, do que para cá. Більше сюди, ніж туди, але чого точно не вказується. Mais nem menos, не більше і не менше, так? Mais nem menos. Тобто є і mais, є і menos, тобто і не більше, і не менше. Тобто два неозначених займенники. Mais і menos. Fecho do ano traz algum optimismo. Тобто завершення року приносить певний оптимізм. Fecho do ano – це завершення року. Traz, тобто від дієслова trazer, так, несе та й приносить. Приносить algum оптимізму, тобто приносить певний оптимізм. Algum, тобто ми не знаємо, який оптимізм, тобто не до кінця зрозуміло, чи там цей оптимізм високий, чи низький, що ж це за оптимізм. Але який, якийсь algum певний оптимізм надає. Ainda tem bastante fila para comprar as motas. Ainda tem bastante, тобто є ще достатньо велика, так, достатньо, достатня fila – це черга, para comprar as motas, тобто для покупки мотоциклу ще стоять черги. Тому використовуємо bastante, так, то ми не знаємо кількість людей в черзі, там ще щось, тобто використовуємо, що ну, ще достатньо велика, так, довжелезна черга за мотоциклами.